Кстати, донос. Оказується, доноси ся не явили во время Австро-Мадярської імперії, коли на православних доносили у поліцію навіть священники греко-католицькі, уніатські, люди писали жалоби. Не перші були жалоби і в совєтське время, коли писали доноси. Увы, і нині пишуть доноси. А оказується, вони почали своє время із перших віків християнства. Ведь і на Пантелеймона написали донос. Донос – то свідчення, що пишущий донос є уже закінчений сатаніст, котрий уже Бога не має. Коли хто пише донос, виступає в ролі судді, для нього лично катастрофа. І так донос прийшов, а Пантелеймон не відказався від Христа, і тоді його мучили, а ізощренно мучили. І то ті люди, котрі перед тим уже в Нікомедії імператор спалив двадцять тисяч християн, вдумайтеся, ведь це були громадяни, це були, були державні мужі, це були воїни. Ні, сатаністи, котрі стають правителями, вони не терплять ніякі інтереси держави, убити християнина, гнати канонічну церкву, ненавидіти всіх, хто любить Господа. І от Пантелеймон все то претерпів. Претерпів множество таких іспитань, що навіть коли уже мучили його воїни, воїни один ударив мечом, а меч став м'ягенький, як пластилін. Почали воїни вже відказалися казнити Пантелеймона, обнімали його, просили прощення, об'явили себе християнами. Одного разу навіть перед імператором принесли паралізованого, а Пантелеймон ісцілив паралізованого. І паралізований встав і почав славити Господа Ісуса. І імператор тут же убив того паралізованого. Що діється у душі гонителів церкви? Ніякі докази, ніякі чудеса на них не діють. Перед імператором паралізований іменем Ісуса встав здоровий, міг би казати імператор: давай, вставай на защиту Родины. Нет. Убитий. Почому? Та вірує во Христа Ісуса. Значить, уже коли чоловік стає сатаністом, безбожником, то не просто научний атеїзм, це внутрішня злость, такий чоловік уже, увы, ніякі чудеса на нього не діють. Він уже й сам пропащий, який колись може мучить християн. Но ми кажемо такий вопрос, а чому Бог допускає, щоб так довго мучили святих? Ну можна ж було нараз убити і все. Бог деколи допускає для чого? Річ іде про те, що мучення святих подвигали на віру других тисячі людей, видя силу Господню і терпіння святих, ставали християнами. А значить, мучення їх була безмолвна проповідь о Христі. Бог так устроїв, що і мучення бувають проповіддю. Архітектура храму теж буває проповідь. Лиш подивляться на наш собор і вже знають, є Бог, котрий создав такий собор, і в своїх архітектурах звучить призив до Христа. І колокольний дзвон, вроді би звук, но не такий, як звук якогось тягача. І все остальное, церковне пение, чтение, все то покликано, щоб покликати чоловіка до Царства Божого. Що же касається посліднього слова Євангелія, де сказано, що прийде час, будуть вас убивати, а будуть думати, що вони там служать Богу, ми теж удивляємося, як можна йти на друге село, захвачувати церкву. Под церквою бити людей віруючих, причому під камеру, тобто не бояться. І казати, що вони якусь віру принесли. Ясно, перед нами люди, котрі втратили все. Там уже не можна говорити ні про яку релігію, треба ще думати, вообще-то, здорові ли ті люди, котрі нападають на других християн. Ведь по закону ти слово скажеш чужому чоловікові і можеш бути судимий. Тим більше, якщо ти вдариш чоловіка, то судять, причому судять строго. А тут? А тут нікого не судять. Де ще показують по, телефо-, по телевізору, щоб люди ся другі бояли. А значить, перед нами знову картина великомученика Пантелеймона. От почому наші люди, предки, ніколи не боялися гонень і погроз, боялися другого. Наші предки, жителі Закарпаття, історичної Подкарпатської Руси, котрі вже тисячу сто п'ятдесят років православні, і одного боялися, аби не вмерти нерозкаяним, аби не вмерти в гніві, аби лишити за собою добрий слід любові. Бо сам Господь казав, по тому узнають, спознають, що ви мої ученики, якщо будете мати між собою мир. А якщо вас гонять, не удивляйтеся, це природня реакція злого світа на святость церкви. Також і Господь нікому нам не обіцяв, що станете християнами і вам будуть вішати медалі. Ні.
Сей світ буде глядати даже маленьку занозу за кожним християнином, щоб потім висміяти в газеті, щоб послідувати, щоб або даже і посудити. Воістину так історія показала. Ніколи християни не лю-, не боялися гонителів і боялися одного Бога, котрий сам сказав: бійтеся Бога, котрий може верти у пекло. А то, що всі гонителі будуть бити ваше тіло або даже уб'ють, так ти становишся зразу же наслідником Царства Божого. А убійця автоматично попадає у вічні муки і потім, у, у, як написано в Євангелії, угризення совісті у пеклі такі великі, що осознають гонителі церкви і безбожники, що загнали себе в пекло самі. Вони не знали, що таке милость Божія, як проявити до людей других милость. Сам Господь сказав, коли будеся судити мір, то тот чоловік, котрий сам не проявив милості, зачим ти будеш чекати, що тебе Бог помилує? Не проявивши милості, буде також мати суд без милости. От почому гонителі церкви, нападаючи на храми і збиваючи православних людей, причому жінок, жінок, і збивають мам, і збивають своїх. Ясно, що то люди вже давно не християни і, возможно, і не зовсім здорові люди, тому що здоровий чоловік не підніме руки свої на маму, на бабушку, тому що він має любов. Наоборот, потерпить, кіби його вдарили, бо він знає, як важно бути в цьому світі мудрим, любящим і способним простити. Святий великомученик Пантелеймоне, моли Бога за нас, щоб і ми не удивлялися, що тебе збивали, унікального лікаря, тисячі людей ти ісцелив. А гонителям не треба твої дані. Гонителям треба, щоб все общество було сліпоє, безбожноє, а ти світив своїми трудами, прикликав людей до Царства Божого. Поможи й нам, щоб ми ся не удивляли нашим гонителям, тим, хто буде писати проти нас доноси, а віримо, що там повно доносів на нас є, не знають, що з ними робити. Оби ми ніколи не думали над тим. Пишучи донос, пише собі пекло. Молящийся за доносчиків, молящийся за ворогів і гонителів, є подлинний християнин тут, а в вічності віримо. Такі люди Нам предки наші показали добрий приклад. І тут діти Божі, подлинні християни, християни православні, уже під Карпатами тисячу сто п'ятдесят років, і ще Київської Русі не було, і Восточної ще не було, а ми вже були християни. Та значить, і сьогодні ми маємо такі ж бути достойні свого імені наших предків, як і ті були. Бо лиш так ми в церкві з Господом у любві, в благословенні, в непам'ятозлобії, а у вічності разом зо святими і з великомучеником Пантелеймоном зможемо і ми, по милості Божией, наслідувати Царство Божоє. Амінь.